Вітаю, друзі! Якщо подивитися на останню інформацію, то можна зрозуміти, Україною керують злодії і мерзотники, і корупціонери. Саме такі висновки ми робимо, коли дивимось, що говорять і що роблять слуги народу. Дві події – це заява Гетманцева і підозра, яку отримав слуга народу Андрій Клочко, говорить про одне. В країні жах з керівництвом і некомпетентність його доходить до максимального рівня. Давайте по черзі. Ще на початку вересня двадцять першого року а, журналісти виявили у а, Андрія Клочка майно, яке він пояснити не міг. Тоді журналісти показали, що мати нардепа Клочка Наталя протягом двох років в, з дев'ятнадцятого по двадцятий, з двадцятого по двадцять перший, як тільки Клочко став народним депутатом, почала стати, почала бути володаркою декількох квартир в Києві, будинку земельної ділянки і навіть моделі X Tesla. Ну що, ринкова вартість майна, яке тоді знайшли, було на рівні чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Тоді це було більше, ніж півмільйона доларів. Отак тихесенько прибарахлилися. У відповідь на це звинувачення нардеп виклав відео, вибачте, допис на Фейсбуці. До речі, до цього він викладав фотки свої з прапором України, вишиванки і хотів, хотів показати, що він справжній, щирий патріот. Але, знаєте, з такими патріотами і ворогів не треба. Так от, він заперечив свою участь тоді в фінансуванні маминого майна і заявив, що з нерухомістю їй допомогла сестра, яка є забезпеченою людиною і має медичний бізнес, а її чоловік очолює, очолює місцеву філію міжнародної компанії. Коли людина дебіл, вона бреше так, як дебіл. Чи подумаєте про те, що у нас країною керують не лише ті, хто крадуть і займаються корупцією, а й несуть таку несенітницю, що журналістам навіть напрягатися не треба, щоб показати. Це відверта брехня. Далі журналісти почали перевіряти інформацію, і що вони з'ясували. Сестра нардепа Олена Грузицька не має жодного бізнесу, і, якщо вірити реєстрам, ніколи не мала. Народний депутат України Андрій Клочко, як звичайно голубой воришка, збрехав. Ну, що робити? Що обрали, то і бреше. Ем, далі стало найцікавіше. Жінка працює в стоматологічній клініці керівницею і офіційно, за даними джерел журналістів податкової, з початку двадцять першого року отримувала приблизно дев'ять тисяч гривень зарплати на місяць, плюс ще по тисяча триста гривень на місяць від іншої стоматологічної клініки.
Потужна зарплата, яка не давала їй можливості все це придбати. Чоловік сестри працює в компанії, що займається виробами з алюмінію, і з початку року отримує приблизно двадцять вісім тисяч на місяць. В двадцять першому році приблизно двадцять вісім тисяч на місяць. Це було, були непогані гроші, десь тисяча сто доларів. Так от, за, взагалі за три останні роки, дев'ятнадцятий, двадцятий і двадцять перший, сім'я сукупно заробила трохи більше мільйона гривень. Ще раз кажу, мільйон. Цієї суми не вистачило би навіть на придбання електрокара, який оформили теж на матір, яка, до речі, їм не керувала. Е, так от, грузинська сестра з чоловіком, за словами нардепа, профінансували майно матері е, майже на чотирнадцять з гаком мільйони, е, але живуть в звичайній багатоповерхівці на Троєщині. Жінка їздить на Toyota рав чотири, яка була привезена з Сполучених Штатів після Д Т П, а чоловік користується бюджетною п'ятнадцятирічною Toyota Corolla. А, і гроші пояснити звідки не може. Той почав казати, що він продав квартиру, і це сімейна квартира, і все інше, і є подарунок а, матері з продажу нерухомості в Броварах. І це дійсно підтверджується. Пояснити вони можуть цим ще один і дев'ять мільйона гривень. Все. Але цей сум, ця сума істотно менше втраченої родини на покупку нового майна. До речі, сам нардеп, коли журналісти звернулися до нього, відмовився давати коментарі. А що ж так? Ти ж народний депутат, ти ж слуга народу, ти ж прийшов служити, тварюка, і ти не хочеш нічого сказати. Знаєте, це дуже показова історія. Дуже. А, сестра, до речі, теж не змогла пояснити, звідки гроші. Не змогла ані пояснити, ані довести. А, ну, тому що всі розуміють, як тільки Клочко прийшов в Верховну Раду, зразу фінансове становище сім'ї різко покращилось. Як так сталося, навіть уявити не може. Особливо, якщо пригадати, що він став головою комітету. Важливого комітету, важливого комітету, який вирішував про, про питання, наприклад, місцевих бюджетів, питання Ж К Х, питання багато інших питань. І знаєте, мабуть, дуже успішно вирішував. Так от, Найцікавіше, що журналісти Бігус.Інфо, які це розслідували, знайшли, що все це купувалось одночасно всіми. І період також збігається з попаданням Кличко до Верховної Ради. Так от, Олена Грузицька протягом останніх тих двох років стала власницею квартири в Ж К «Баварія» під Києвом, стометрової квартири на Троєщині, відразу двох квартир в тому Ж К «Рів'єра», де нерухомість дісталася мати. А ринкова ціна тоді була десь на рівні сім мільйонів гривень. Тому в цілому родичі нардепа за час його перебування в парламенті, за підрахунками журналістів, як мінімум збагатилися на двадцять мільйонів гривень. А ще Мерседес, на якому їздить Кличко, і теж який не був ніде записаний, і пояснити його не може. Багато запитань. І це тільки те, що не зміг, що не зміг відмовити собі купити Кличко. До речі, не є таємницею, що до обрання в Верховну Раду він працював дрібним менеджером в книжковому бізнесі і шукав зарплатню хоч би на чотирнадцять тисяч гривень. Непоганий такий зелений соціальний трамплін, який забезпечила йому а, зелена влада. Ну, що можна сказати? Нормальна, нормальна слуга народу, який так служить, що аж гай гуде. Але найцікавіше далі. НАБУ і САП повідомляють йому про підозру в незаконному збагаченні, тому що при Росії різниці він збагатився на одинадцять мільйонів гривень. Це те, що змогли довести. Тому що скільки ще десь в кубишках або в криптовалюті, ніхто не знає. А після того, як народний депутат зі «Слуги народу» Одарченко намагався дати Мустафі Найєму хабар в криптовалюті, всі зрозуміли. Слуги давно в кеші нічого не тримають. Вони перейшли в крипту, щоб сховати ці гроші. Ну, подивимось, як це в них вдасться. Так от, а, далі стало найцікавіше. Кличко перелякався. Він зрозумів, ну так сталося, що його будуть робити жертвою, а, яку нікому не жаль. Не шкода його взагалі нікому. А, тому що людина така. А ще він конфліктував з пані Оленою Шуляк, яка є головою партії «Слуга народу», яка не хотіла, щоб він залишався на посаді комітету. До речі, він і злетів з посади, з цієї посади. Так от, йому запропонували угоду з слідством. Так кажуть злі язики. І найцікавіше, злі язики кажуть, що після того, як а, Андрій Клочко, якого, до речі, в Верховну Раду привів найвеличніший політичний лідер сучасності Володимир Зеленський, зрозумів, що у НАБУ і САП на нього є доведений а, склад злочину та беззаперечні докази, то він не захотів стати тим першим слугою, який сяде за грати. І він запропонував обмін. Він співпрацює зі слідством і свідчить на інших слуг в обмін на угоду, а слідство, ну, дає йому, наприклад, умовно, так як сталося з Трухіним, якого теж привів Верховну Раду найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака Володимир Зеленський. Пам'ятаєте? Ну це той, про якого Зеленський ще казав, так ніхто ж не загинув, чого таке? Ну, у нього завжди. Вже звільнили, все покарали, ніхто не загинув, все гаразд. У Володимира Олександровича завжди відмазки свого оточення дуже дивні, як для юриста криворожського розліву. Але це окрема історія. Так от, злі язики кажуть, що Андрій Клочко вже дав покази як на Олену Шуляк, так ще на деяких слуг. І це дають йому бажану можливість уникнути покарання антикорупційним, антикорупційним органам, отримати ту інформацію, яка їм потрібна, і докази по інших справах. Ну, фактично, він-він. Мені дійсно цікаво, чи відбирав цього Клочка, Трухіна, Арахамію, Безуглу, Ковальова, який перший перейшов на бік окупантів, а також всіх інших на якомусь корупційному негативному смітнику Володимир Зеленський. Ну, цікаво, дійсно, відповіді я не отримую, тому що, ну, таких такої кількості викритих корупціонерів, хабарників, зрадників, аферістів, брехунів і інших арахамів в одній партії я ще не бачив. А, якась негативна селекція вищого гатунку. Але це тільки показує, що відбувається. Далі найцікавіше. З'являється заява ще одного голови комітету Даніла Гетманцева. Дякую, Порнохаб, за повагу до наших податкових законів. Компанії, якій належить сервіс Порнохаб, врешті зареєструвалася платником П Д В як постачальник електронних послуг. Та, тож тепер можна пильнувати за сумлінною сплатою податків не лише OnlyFans. Остання, до слова, поповнила бюджет на нуль цілих сім десятих мільйона за перший квартал. Знаєте, це взагалі якась абсолютно українська безумна дурня. Тому що нардеп дебіл радіє тому, що оподатковується діяльність, за яку є кримінальна відповідальність. І якщо він це не знає, то він в квадраті. А, дивіться, стаття триста один Кримінального кодексу України. Ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Так, пор, е, OnlyFans, Порнохаб і все це займається вироблянням порнухи. Нормальна, нормальний контент, який споживає мільярди людей. Але в Україні це кримінал. Перше, Пункт. Ввезення в Україну товарів, зображень або інших предметів порнографічного характеру з метою збуту чи розповсюдження або їх виготовлення, зберігання, перевезення чи інше переміщення з тією самою метою, або їх збут чи розповсюдження, а також примушення до участі створення, карається штрафом від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років. Ті самі дії, вчинені щодо кіно та відеопродукції, комп'ютерних програм порнографічного характеру, а також збут неповнолітнім чи розповсюдження серед них творів, зображень або інших предметів порнографічного характеру, карається штрафом від ста до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі на той самий строк. А дії, передбачені частиною четвертої цієї статті, вчиненої повторно попереднім за або за попередньою змовою групою осіб, ну, ніхто ж не думає, що порнохаб – це одна людина. Ніхто не думає. Всі розуміють, що це велика кількість людей, це група, які займаються розповсюдженням порнографії. Або з отриманням доходу у великому розмірі, ну, компанія «Мільярдер». Карається позбавленням волі на строк до семи, від семи до дванадцяти років з позбавленням права отримати, обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Ні, я впевнений, що керівництво Порнохабу, як і керівництво OnlyFans, не захочуть бути слугами народу в Україні. Їм це не потрібно, тому їм це не загрожує. Як не загрожує їм і штрафи або посадки. Більше того, ну, він же нардеп. В нього ж хоч клепка в голові повинна бути. Він же може запровадити декриміналізацію. Ні, він цього не робить. Він просто радіє, тому що це один з елементів, коли гуся можна общипувати. Саме так Гетманцев сприймає бізнес. І він про це відверто каже, що бізнес – це є гусь, якого треба тихо, не швидко обскубувати, щоб той не, не дуже громко волав. Це його погляди. Але замість того, щоб легалізувати цей бізнес, він просто веде себе як дурень. Ну, що сказати, таке життя, у нас такі депутати. До речі, якщо хтось не знає, то а, на тих самих вебкамщиць, які працюють е, і для Порнохаба, і для вебкама, у нас полює е, поліція, спеціальні підрозділи. І вони отримують гроші за це, роботу. Тобто у нас що відбувається? Одні ловлять, інші радіють, що ті платять податки. То може все ж таки або хрестик зняти, або труси надягти? Ну, це про Гетманцева. Хоча ні, там не перше, не друге, там просто клепки не вистачає в голові. Мені взагалі не дивно, що так сталося. Який піп, такий і прихід. Тут все зрозуміло. До речі, перед початком повномасштабного вторгнення там щось він розповідав про те, що він більш готовий виділяти гроші і працювати з Росією там, на, на велике крадівництво, ніж воювати з Росією та підтримувати грошима Збройні Сили України. Ну так, загалом такий меседж був. Цікаво, зараз такі ж самі думки. Прагматичний наш, а? Так от, все це говорить тільки про одне. Знаєте, Гетманцев, Клочко і інші слуги, приведені в Верховну Раду найвеличнішим політичним лідером сучасності, по версії Андрія Єрмака, де святиться ім'я його. Так, я сарказмую. Але якщо серйозно, коли країною керують злодії і дебіли, перспективи країни не найкращі. І це треба пам'ятати всім, хто думає, а кого будемо перебирати потім, якщо переберете знов дебілів і крадіїв, і покидьків, навіть якщо вони будуть називатися «Слуги народу два нуль» або «Прислуга народу три нуль», або «Порядні і світлі під крилом Зеленського чотири дроб один», отримаєте те ж саме, що і зараз. І втратимо Україну. Це щоб розуміти. А от якщо робити висновки, аналізувати кожного, за кого будемо голосувати, тоді є шанси на успіх. Сподіваюсь, всі це розуміють. І сподіваюся, що те сміття, яке зараз знаходиться у владі, не знищить остаточно країну. Це дуже важливо. Тому що коли у владі, як ви бачите, дурні, крадії, хабарники і зрадники, країні вкрай важко вижити. Але ми переможемо. Все одно переможемо ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.